Всім великий привіт! Спішу в Манго і вже знижечки аж до 70% за винятком нової колекції, яка датується з 26.06 по 31.08. А це буде знижка мінус 70%. Так що поспішаємо, Манго ми любимо. Ось така краса. Йдемо дивитися знижечки і новиночки. Тут вже знижки написано. Так, з льону жакет в блакитному кольорі. А це костюм, є штани такі. І бачу, є ще щось в малиновому кольорі. Яка красота на один гудзик. Так. І зараз ціна 2600. В складі 100% льон. Хто не знає, на всіх бірках я вже показувала, пояснювала, що написано просто поліестер з еластаном, без виключення, чи це сумка, чи взуття, чи одяг. Чомусь так написано на загальній етикетці верхній. Ще така жилеточка до цього жакету є, це трієчка. Ось, і така жилетка 100% льон коштує зараз 1400 гривень. Ну і варто подивитися штани, в яку ціну, яка модель. Ось такі класичні штани прямого крою, повна класика, 100% льон, якісне пошиття і ціна 1600 гривень. Ось такі ж самі жилетки. Ні, це вже інші. Теж 100% льон в рожевому кольорі. Варто дивитися все, 100% льон. І така жилетка зараз коштує, було вже два рази знижечка, зараз 1700 гривень, а початкова ціна була 2300. Ось така жилетка, і вона разом з штанами. Ось такі штани класичні, 100% льон. Не бачу жакету. 1600 гривень. Ну, непогана ціна. Теж вже були знижки неодноразово. Подивимося обов'язково не тільки знижечки, а ще новинки. Ось ці класні штани палаццо, вони досить широкі, донизу в малиновому кольорі, такий бордово-малиновий колір, 100% льон, 1600 гривень. Які вони красиві, з боковими кишеньками. В поясі гумка. Ось, досить така тканина цупка. Видно, що там домішків немає, що це дійсно 100% льон.
І до цих штанів ще є жакет. По краях так якби потріпано, лаконічний на один гудзик. Цей жакет без підкладки, досить таки полегшений. Полегшена модель літня. Ну, під широкі штани палаццо саме то. 2600 такий жакет коштує. Сорочка з льону, теж 100% льон, 1100 гривень. Білий колір. Це теж все знижечки. Бачу, кросівки є на знижках, які я показувала по повній ціні. І такі сорочки схожі. Бачу вже, що не така, з такою кишенею 1400 гривень. Теж 100% льон. Такий більш кремовий відтінок. Оверсайз, плечі приспущені, дуже класненька сорочка, легесенька. Ну і сюди можна підібрати ось такі штани, вони вкорочені, літні. Це не кюлоти, я так розумію, це просто короткі штани. 1200 гривень. І це теж 100% льон. Ось такі штани легесенькі. Бокові кишеньки, не мають ніякої застібки, просто з гумкою і все. Ще в блакитному кольорі є. Це все льон. 1400 гривень. Теж така модель вкорочені, насичений блакитний колір і білесенькі теж є. Ось білі класні. Взагалі супер. 1100 гривень. Чорні є. Тут просто валом штанів з льону і все зі знижкою. Кремовий колір, коричневий, тобто чорний, ще ось такий, а такий взагалі, напевне, з домішками, бо думаю, що це не повний льон, а що тут, мабуть, є котон. 1100 гривень. Написано, що льону тут зверху, але я думаю, що це тут є домішки котону. Так, джинсові спіднички таким балоном 900 гривень. Коштували 1700, коротенька спідничка. Тут багато класних спідниць. А чорна призібрана понизу мережево прошва. Це 100% котон і зараз ціна 1600 гривень. Ось така базова спідничка. І є в чорному кольорі, що я показала, і в бежевому мені навіть більше сподобалося. Вона теж якби базова, ця спідниця.
Ну, класненька. Теж така ціна, це 100% котон. Оці недавно були по повній ціні, я показувала спіднички. А в складі віскоза. Ось така, зараз 1400, а коштувала 2300. Просто з гумкою спідниця, ніякого складного крою нема. В довжині міді, якби трапецію і з гумкою, без кишень, без застібки, тобто, ну, ціна була трішки фантастична. Якщо такий нескладний крій і якась там тканина, не натуральний шовк, так чи вовна, 1400 гривень зараз, а коштувала 2400. Я вважаю, що це трішки був перебір для мас-маркету, але тим не менше. І ще щось цікаве. Оце цікава спідничка. А така більш костюмній тканині, а теж трапецію, більш така елегантна вже. А тканина цікава, фактурна. І такий красивий, красивий дуже відтінок бежево-кремового. Так, з підкладкою в складі поліестер, і зараз 1100, а коштувала 2800. Така спідничка. Ось такі жакети. Твід. Пам'ятаю, що було досить дорого багато. 4800 коштував цей жакет, зараз 1700. Виготовлений на італійській фабриці, написано. Зараз отака колосальна знижка велика. Не можу сказати, що він мега якісний. Оці вже ниточки всі повитягувалися, ще ніхто не носив. Такі речі, вони потребують і дорогі такого догляду в хімчистці. Ну, але по факту ще ніхто їх не носив. Так, і чим більш люксовий, дорожчий бренд, я вам скажу, то буває так, що якість нікудишня. <laughs> Я зараз дивлюся там одних блогерів, і вони вже з цим Ермесом вже і відносили товар. Якби, ну, як не віддати, там не так просто віддати. А якби сережки поламалися, 9 тисяч євро, а ремонт, що ж я не можу подивитися. Так, тут бавовна, поліестер, віскоза і тільки 5% вовна, 5% Вірджинія шерсті. За 5% така ціна була 4800. Ось. Оці красиві літні спіднички. Ніжний, ніжний принт. І зараз це віскоза 100%, зараз 1100, а коштували 1700 гривень.
Ось така спідничка. Легесенька, це не сатинова тканина, а просто віскозна тканина. Легесенька, до речі, є підкладочка ще. І ось по гумці така от гумочка видно. З такого плану ще є такий принт, теж віскоза 100%. Ось це довжина мідаксі. По косі кроєна, 100% віскоза. Тут підкладки я не бачу. Як на рожевій є підкладка, то в чорній немає, напевно, вона не просвічується, ця тканина, тому і не давали підкладку. І отакий є ще. Тут взагалі тканина навіть трішки якби світиться. Тут вже з гумкою інша модель. 1100 по косі кроєна така спідничка, 100% віскоза. Ще така дуже-дуже красива спідниця з ремінчиком, з поясочком. 2300 коштувала, а зараз 1100. Це 100% віскоза. Сумка 1500 гривень, без знижки, тканина як балонєва. Ну і тут, правда, тобто написано, що тут поліестер, це точно не натуральна якась там тканина, текстиль, просто балонєвий текстиль. Так, я повернулася до цієї спіднички, тому що знизу хтось там щось переставляв, я хотіла ще її ось так здалека відзняти, бо вона досить класна, а тут ще виявляється асиметричний низ. Отак. Ця спідниця красива, можливо, ще навіть є блуза до неї. Цікаво подивитися, яка знижка на цю сумку. Вона коштувала 13 тисяч, зараз майже наполовину. 6 тисяч з половиною, 6,5 це шкіра з кусочків. Ось така довжелезна, вона висока сумка, торба просто. Торба на одну кнопку, нічого там немає. Ціна була фантастична, це 100% шкіра. Зараз 6500, коштувала 13 тисяч. Так, тут нова колекція, я бачу. Вау! Нова літня колекція. Ну, подивимося. Нові колекції завжди мені цікавіше чомусь дивитися, тому що, можливо, я старі бачила. З такими квітами красивими, сукня, яка красива. Це котон з еластаном 2,5 тисячі. Країна-виробник Камбоджі. І розмірна сітка до 2XL. Я дивлюся в розмірі L. А ззаду така вставочка з гумкою. Ну, красиво, все на красивому.
І ще сорочки є в такий же ж принт. Сорочка з зав'язкою. 1900 гривень. Яскрава, красива. Бачу, що можна вже поєднати з чорною спідницею або з білими джинсами палаццо, які поруч висять в новій колекції. Так, що ще цікавого? Ну, подивимося ось цю спідничку. Якась дуже цікава, вже ціну бачу, 2800 на запах з мереживом прошла. Ось так. Це 100% котон в чорному кольорі. Довжелезна така мідаксі, ну як довжелезна, мідаксі просто довжина, на якесь там міді. А це? Що це таке? Це кусочок якоїсь. А, це от такий топ спереді вшитки на грудях. Ага, з відкритою спинкою і просто так на спинці зав'язується. Якраз під цю спідничку. Буде дуже класненько. 1400 гривень коштує такий топ. А ще така красива сукня на одне плече в складі льон. Силуетна, бокова драпіровка. Теж довжина мідаксі 2500 тисячі. Як з льону сяде, більш би хотілося з льону таких якихось прямих, вільних, напевне, силуетів, а не такі по фігурі, тому що ще не встигнеш вийти, як вона вже так помнеться, хоча вона з драпіровкою. Ну, якби це непрактично. Ну, красива сукня, красивий червоний колір, манго любить червоне. Так, цю сукню ми бачили, а ще ось такі є в'язані кофточки, джемпери, кардиган, бо він так застібається в сіточку 2200. Так, в складі, мабуть, є рамі, є кропива. Зараз постараюся подивитися на бокову бірочку, як так можна понаписувати на всіх речах. От приходять навіть нові колекції, написано поліестер еластан. Все, просто на всіх речах. 60, 56 віскози, 33 котону і 11 льону. Якби все натуральне, але нічого там такого особливого на 2200 немає, ну такі ціни. Джинси широкі білі палаццо, досить м'якесенький легкий джинс. Так. Ну, вони класні з високою посадкою.
2300. Джинси якісні, тому що я джинси купляла вже пару раз за своє життя. І цього року, цього сезону весною я теж купляла, тому задоволена. Сукня, горохи, ще кажуть ретро, а чомусь на горохи з гузичками. Ось така сукня. 2,5 тисячі з гузичками. І тут з поясочком, трапецією донизу, в довжині мідакса. Дуже така елегантна, жіночна. Ну і ціну ви бачили. В складі віскоза. В новинках ще така сукня в'язана, довжелезна в підлогу, сукня Максі. Красива. 1700, плечі приспущені з комірчиком. І в складі 94 котону і 6 поліестеру. І така сукня є ще в синьо-кремову смужку. Не білий колір, а такий більш маслянисто-кремовий. Ще такі кофтьолічки теж рихлої в'язки з гузичками. І теж такий склад, котон і трішки поліестеру. Це в костюмі. Є ще шортики. Чи це спідничка? А ні, це шорти. Це шорти 1500 гривень. Котон і поліестер. Дякую всім, хто був зі мною сьогодні у Манго. До зустрічі у нових відео.